Привіт! Це Володя. Сьогодні я вам розкажу про одне дуже класне масло. Отаке. Ой, пардон. Отаке. Називається масло апельсину. Чого саме про апельсин? Це масло, яке 100% нравиться всім. Практично. Я от за стільки років ароматерапію займаюся, я ні разу не чув ні одної людини, яка б взяла це масло, яким би їй це не сподобалось. Тому що, ну, всі знають, що таке апельсин, що таке запах апельсину, що таке асоціації, які вас викликають з апельсином, це свято, да, там Новий рік, наприклад, і так далі. Тому це таке дуже класне масло, і тако про нього я хочу розказати вам окремо, так буквально 5 хвилин. Основні його властивості, такі, ну, деякі основні. Наприклад, масло апельсин має дуже гарну заспокійливу дію. Для кому це важливо? Та практично всім. Якщо ви вчитель, вам треба заспокійливий препарат вживати. Да? Якщо ви, наприклад, лікар, вам так само треба. Якщо ви підприємець, вам тим більше треба. Да? От. Якщо ви мама, в якої є маленькі діти, вам теж треба заспокійливі вживати якісь такі от натуральні препарати. От. Тобто це масло, яке дуже гарно, крім того, що просто заспокійливий такий ефект викликає, причому не такої заторможеності в голові, що після апельсину можна і за руль сідати, і на станках робити, і так далі. От. Крім того, воно дуже гарно допомагає при таких станах, як депресія, при таких станах якихось страхів, при такому нервовому перенавантаженні. От, дуже гарний йде заспокійливий ефект. Крім того, що він заспокоює дуже гарно апельсинчик, він ще й, крім того, має дуже гарний виражений снодійний ефект. Від апельсину ви будете дуже гарно спати. Причому ви будете висипатись. Знаєте, як то буває часом, так встаєш, і голова квадратна, таке враження, що лучше б не лягав спати взагалі. От, тут такого не буде, ви будете вставати, у вас буде голова світла, у вас буде куча енергії, у вас буде якийсь такий зразу, такий заряд в день, того, що від апельсина ви по-настоящему будете висипатись, у вас будуть гарні сни, от, і ви будете вставати таким енерджайзером. Ще дуже важлива така властивість апельсинчика нашого, це, я вважаю, це дуже важливо іменно для жінок, це те, що воно розріджує жовч. От чим відрізняються жінки і чоловіків, в тому плані, жінок є грудний тип дихання, а чоловіків черевний тип дихання. І коли чоловік дихає, він собі тим самим робить такий невеличкий масаж жовчного міхура. А коли жінка дихає, вона масаж не робить. І того в жінок є схильність до застою жовчі. От. І іменно із-за цього от в багатьох жінок, наприклад, вже після 40 років вже без жовчного міхура ходять. Чого? Тому що в них згущувалась жовч, утворювались камінюки. Да? Того апельсин дуже класний іменно для того. Він розріджує жовч, він підтримує якість жовчі, він не дасть вашій жовчі згущуватись, він не дасть утворюватись вашим камінням, того це можна приміняти як для профілактики, так і для лікування вже, коли виникли такі проблеми. Тепер такий нюанс. Апельсин – це не сік апельсина, масло ефірне апельсина. Це то, що коли ви чистите апельсин з шкірки, так пшикає оце масло апельсина, того ви можете мене послухати і сказати, я куплю лучше собі кілограм апельсинів з'їм. Ні, це зовсім буде не то. Тобто ви можете з'їсти скільки хочете апельсинів, але не получите того ефекту, як від одної капельки ефірного масла апельсина. Тобто ефірне масло – це в шкірках. От, і дивіться, апельсин ще його така одна цікава властивість, він дуже гарно при гіпертонічній хворобі, воно понижує тиск до норми. Тобто, якщо у вас нормальний тиск, не значить, що воно вам його знизить, воно нормалізує тиск до норми при гіпертонічній хворобі, при високому тиску. І Наприклад, дивіться, от наш апельсин, по одній капельці два рази в день треба вживати, і він дуже гарно нормалізує тиск. І тепер поговоримо про ціну, тому що в народі ходить така, ну, думка, що от Вівасан — це дуже дорога фірма. От наша ціна нашого апельсина, дистриб'юторська ціна наша, 84 гривні на сьогоднішній день. Тут є 10 мл. 10 мл – це 250-300 капель. Що це значить? Це значить, що дозировка одна капелька два рази в день. Це значить, що одній людині такого масла апельсина, наприклад, людині, яка має гіпертонічну хворобу, хватить на 5 місяців. Тепер подумайте, якщо людина має гіпертонічну хворобу і сидить на таблетках, скільки вона грошей тратить на хімічні препарати за 5 місяців? Я даю гарантію, набагато більше, ніж 84 гривні. Причому будь-який препарат хімічної структури, він негативно впливає на кишківник, на печінку, на нирки, на імунітет. Наш препарат не має ні одної побічного ефекту. Навіть люди, які мають алергії на цитрусові, наш апельсин п'ють, тому що це дуже сильний, іменно, це він ще й гіпоалергенний препарат. От. І дивіться, коли ви будете пити наш апельсин, по-перше, це дешевше набагато. По-друге, це набагато економніше. І крім апельсина нашого, ви будете, крім того, що тиск собі знижати, ви ще й спати будете гарно, ви ще й заспокійливий ефект. А якраз нервові стреси, вони викликають гіпертоніків, кризи гіпертонічні. І гіпертоніки погано сплять, того це препарат взагалі для вас ідеально підходить. От. Крім того, що апельсин має такі от лікувальні властивості, він ще має такі властивості косметичні. Наприклад, от є таке поняття, як сухість шкіри. Наприклад, от коли жінка, ну, знаєте, ми всі з часом підсихаємо. От, я ще так вам покажу той апельсинчик, от він виглядає дуже класно. Всі ми з часом підсихаємо. І якщо це в молодому віці, це суха шкіра, ой, жирна шкіра, в середньому віці це така нормальна шкіра, а вже в старшому віці це суха шкіра, це норма. Ну коли ви молода жінка і у вас вже є суха шкіра, це проблема, яку треба рішати. Що ви робите? Ви купляєте вологозберігаючі якісь креми, гелі, мажете обично ви тільки лице, зону декольте, руки, а все остальне тіло сохне. От. А дивіться, як за допомогою... А що не мажете все тіло? Того, що, виходить, дорого, один крем тоді на раз буде йти. Да? І кожен день по крему не накупляєтесь. А за допомогою нашого апельсина всього 4-5 капельок, і ви получаєте на все тіло вологозберігаючу пов'язку, маску. Як це робиться? Дуже просто: ви залазите в ванну, капаєте 4-5 капельок на воду без емульгатора, масла в воді не розчиняються, вони тонесенькою плівочкою покривають цю ванну. Ви помалесенько з тої ванни встаєте, і на все тіло у вас осідає масло апельсина, яке буде зберігати вологу. А щоб довести вам, що масло апельсина зберігає вологу, простий приклад. Візьміть простий апельсин, який лежить, він може лежати тижнями. І ви його почистили, він сочний, смачний, да? А якщо ви його почистите і покладете, на другий день він вже буде все сухий і повністю. Чого? Оце якраз в шкірці апельсина, оце масло, воно зберігає вологість апельсину. Так само воно буде зберігати вологість вашої шкіри, вашого тіла, і ваша шкіра буде гарно виглядати. Крім того, апельсин має і антицелюлітний ефект дуже гарний. От. Ну і само собою, що крім таких от властивостей, воно ще має емоційні властивості. Ну, наприклад, Масло апельсину дуже повишає таке, як оптимізм. Бо для людей, які не впевнені в собі, <clears throat> які не вірять в свої сили, воно дуже додавить такої от енергії, сили, оптимізму. Того це масло апельсина буде корисне кожному. А якщо ви ще господиня добра, то це масло використовувати в кулінарії — це взагалі бомба. Це ви можете додати до тіста, якщо якісь там пиріжки печете чи прянички, там до майонезу, якщо це якийсь такий салат оригінальний. І ваші гості будуть в шоці. Що це таке? Ви можете робити чай ароматизувати, ароматизувати вина, все, що завгодно можна робити з маслом апельсина. От. Я буду дуже радий, якщо ви захочете його придбати. Знаєте, де, да? Отут от написано, на Шевченка 10. Ідіть самі сюди, запрошуйте своїх чоловіків, а якщо ви не з Володимира Волинського, то пишіть мені на skype, я вам вишлю. От. До побачення, до слідуючого разу. Пока.